28 мільярдів гривень. Саме на таку суму команда Центру досліджень фіскальної політики верифікувала видатки на відновлення з державного бюджету, місцевого бюджету та за рахунок коштів наших міжнародних партнерів. Загалом це майже 2200 об'єктів, по кожному з яких ви можете побачити детально до копійочки, скільки було профінансовано, хто отримував ці кошти. А зараз я трішки розкажу про наш проект, який називається «Вартість війни». Його логіка дуже проста, зрозуміла. Ми хочемо, щоб в одному місці була доступна, верифікована, коректна і зрозуміла для користування інформація про те, скільки коштів з державного, місцевого бюджетів, а також коштів наших міжнародних партнерів було направлено на відновлення. Саме направлено, профінансовано, не передбачено чи ще щось, а факт оплати. Окрім того, що команда центру протягом 3 років збирає цю інформацію в щоденному режимі про видатки, ми також додатково збираємо інформацію про закупівлі, які стосуються цих об'єктів. Загалом картинка виглядає наступним чином. 28 мільярдів профінансовано з майже передбачених 50 мільярдів гривень. Це 2200 об'єктів. Натомість, якщо говорити про закупівлі, ми зібрали інформацію майже про 4600 закупівель на загальну суму 56, перепрошую, мільярдів гривень. З державного, місцевого і за рахунок коштів наших партнерів. Якщо розказувати про особливості, то наша відмінність від інших, ми все робимо по єдиному стандарту і прописаних правилах в нашій інституції. Ми працюємо з платіжними дорученнями казначейства, тобто ми бачимо кожну платіжку. Потім ми цю суму по кожному об'єкту, по кожній бюджетній програмі, по кожному регіону верифікуємо з офіційною казначейською звітністю. Тому ми і кажемо, що в нас в центрі ми маємо єдину верифіковану базу даних про фінансування відновлення.
Далі, коли ми бачимо, що може бути якісь відмінності між наявними платіжними дорученнями і звітністю, ми оці відмінності уточнюємо з тими інституціями, які здійснювали ці платежі. Тільки за цей рік, неповний, нами було направлено на різноманітні організації понад 600 листів звернень, уточнень. Тому що ми повинні розуміти, що те, що ми публікуємо, воно є коректне. І ми повинні і мати змогу і пояснити кожній людині, яка поставить запитання. Окрім того, що ми зібрали дані, ми їх верифікували, ми оновлюємо їх на нашій інтерактивній карті, нашому дешборді, де кожна людина може подивитися, куди, в який регіон, в яку сферу і хто отримав кошти на відновлення до кожного об'єкту. Окрім цього, ми потім публікуємо дані, наші датасети. Ми є сторонники того, і ми віримо в те, що дані повинні бути доступні для всіх. Після того, як ми опублікували дані в нас на ресурсі чи на спеціалізованих ресурсах для дата-сайентистів, ми пишемо самостійно аналітику на основі наших даних. Тепер хочу розповісти вам трішки про відмінності в фінансуванні відновлення з державного бюджету і з місцевого бюджету. Загалом з державного бюджету профінансовано відновлення майже на 25 мільярдів гривень. Більшу частину, 60% цих коштів, пішло на фінансування водогонів. Якщо відкинути фінансування водогонів, то середня вартість об'єкту, який відновлювали з державного бюджету, становив 19 мільярдів гривень. Натомість з місцевого бюджету профінансували загалом за ці роки на 1,7 мільярда гривень, 1300 об'єктів. Середня вартість профінансованого об'єкту становить 1,3 мільярди. 19 мільярдів, 1,3 мільярда. Різниця майже в 15 разів. Це говорить про те, що держава фінансувала великі об'єкти. Натомість з місцевих бюджетів фінансуються менші об'єкти або невеличкі ремонти, які потребують люди. І це дуже добре свідчить про структуру видатків. Понад майже 50% видатків з місцевих бюджетів фінансувалося житло, відновлення житла. Половина, 25% фінансувалася освіта.
Тобто 75% всього, що профінансовано з місцевих бюджетів, це фінансувалося житло і освіта. Натомість з державного бюджету 60% водогони, житло тільки 4 мільярди гривень або 16%, освіта, медицина, транспорт, інше. Це важлива інформація, оскільки коли ти дивишся опитування людей, люди сприймають, що велику частину відновлення профінансували за рахунок коштів місцевих бюджетів. Це не є так. Велику, найбільшу частину відновлення профінансувалося з державного бюджету. Також ми збираємо інформацію про відновлення, яке здійснювалося за кошти наших міжнародних партнерів. Ми хочемо мати повністю все в одному місці. Видатки державного бюджету, все, що не стосується критичної інфраструктури або сектору безпеки і оборони, місцевого бюджету і коштів наших міжнародних партнерів. Тому, колеги, заходіть на наш сайт fiscalcenter.org, дивіться наші дослідження, використовуйте дані і, звичайно, користуйтеся верифікованою інформацією на нашому дешборді.